Самоспалення як знак протесту. В Червонограді 50-річний місцевий житель облив себе бензином і підпалив. Інцидент стався приблизно о 9 годині ранку на площі перед міською радою. На щастя, поруч були люди, які погасили чоловіка.
Мужчина, проходивши мимо, скинув верхній одяг, куртку, накрив людину, яка себе підпалила. До нього підбіг один із водіїв однієї з машин комунальних підприємств. І разом вони в лічені секунди погасили цей вогонь.
На місце одразу ж викликали рятувальників. Чоловіка із обпаленими руками та обличчям шпиталізували до місцевої лікарні. Очевидці лише здогадуються із плакатів про причини його вчинку.
Що він так вчинив, то я не знаю, то треба питати вовків.
Тим часом на місці події працюють правоохоронці.
За цим фактом відкрито кримінальне провадження за частиною першої 120 статті Кримінального кодексу України «Доведення до самогубства».
Олеся Турчин, Олексій Музика, Львів-ТБ.
Усе життя на дотик. Сьогодні світ відзначає День білої тростини. Ті, хто не бачить усіх барв навколишнього світу, щодня змушені долати тисячі незнаних здорових людям перешкод.
Так, і в року калабаня. Поки обійдеш ті калабані, то можна і заблудитися.
Такі незручності на дорозі пан Іван долає щодня. Чоловік втратив зір ще у дитинстві через помилку лікарів. З цього часу навчився виживати та сприймати світ за допомогою білої тростини. Та й вона не завжди допомагає.
Через такі низенькі парапети досить легко опинитися внизу. Ого.
Що для звичайного перехожого краса, для незрячого – біда.
Можна промазати, не намацати палкою і легко носом запороти.
Майже недоступною для людей з вадами зору є навіть міська рада. Знайти потрібний кабінет надзвичайно складно.
Нема. Можете пошукати, може, в приймальні в садового написано по Брайлю.
Натомість міські чиновники переконують, роблять усе можливе для людей з вадами зору. Щоправда, це усе зроблено давно.
Тротуарні доріжки по вулиці Замарстинівській, там, де вони ходять туди, в цей будинок дозвілля. Влаштовано тротуарні доріжки повністю по вулиці Торфяній, де в основному компактно проживають люди з вадами зору. В цьому році сьогодні ми вже не плануємо, тому що вже бюджет не весь, ви розумієте.
На противагу посадовцям незрячі кажуть, навіть те, що вже зроблено, не відповідає належним вимогам. Петро Думич на конкретному прикладі показує, вказівна труба встановлена занизько.
От зараз тут видно, наприклад, зробили трубу попід край бордюра. Машини, видно, наскільки машини висунуті на цю трубу. По-друге, вона задуже низько, впаде сніг, Її не прощупаєш паличкою.
Отож, поки міська влада планує зміни на наступний рік, незрячі залишилися сам на сам зі своїми проблемами. Долати шлях на роботу й додому їм допомагає лише тростина. Соломія Коштура, Руслан Ковалюк, Львів-ТБ.
Австрійці у Львові. Представники Євросоюзу мають намір співпрацювати із українцями. Серед пріоритетних напрямків – економіка та спорт. Вирішувати питання про співпрацю до міста Лева приїхало декілька десятків австрійців. Конкретних планів в іноземців немає. Вони з'ясовують, чи є в Україні інвестиційний потенціал. На спільній зустрічі представники обох країн також багато говорили і про спортивні досягнення, які можуть допомогти державам розвиватися в майбутньому.
Під час підготовки до подання заявки на Олімпіаду 2022 року зимову Україна обов'язково скористається послугами австрійських компаній, які мають досвід розвитку спортивної інфраструктури.
Картопля подорожчала. Відтепер традиційний продукт може стати недоступним. Ціна на картоплю цьогоріч удвічі більша, ніж минулого року. Вартість картоплі залежить від місця, де її продають. Відтак на ринках за кілограм бараболі слід віддати 3-4 гривні, в супермаркетах ще більше. Левко – фермер-початківець, картоплю вирощує лише два сезони. Однак вже знає причини, чому бараболя цього року дорожча.
Там того року більше була врожайність, ніж цього року. Можна сказати, ну, майже наполовину. Була дешевше, ну, коли була добра погода. Зараз погода не дає збирати картоплю, тому і ціна кожен день або виростає, або падає. То все залежить від погоди.
Іншої думки експерт Іван Стефанишин, мовляв, ціни ростуть, мов на дріжджах, не через погоду, а через спекуляції продавців.
А те, що сьогодні відбувається в торгівлі на роздрібних ринках, це елементарна спекуляція. Тому що ціна реально сьогодні при тих затратах, яка була, навіть в приватному секторі, за нашим розрахунком, 2,73 гривні.
Цены увеличиваются не по
Ціни збільшуються не по днях, а по годинах. В магазинах картопля по 3,50, а тут по 3,30. Яка різниця, де купувати – на ринку чи в магазині?
А от пані Леся продає маленьку картоплю аж по 4,50. На запитання, чому так дорого, каже, за місце на ринку платить немало, от і встановлює ціни на кілька гривень вище.
Най вони посадять і тоді зберуть і будуть мали по ринку перечати, бо заплатити за базар 16 тисяч.
Фермери кажуть, якщо зима буде такою лютою, як прогнозують, то картопля буде ще дорожча. Марта Семенчук, Віталій Колеха, Львів-ТБ.
Бачити піснею. Незрячі таланти на сцені театру імені Заньковецької дарували львів'янам справжнє свято. Про незвичний концерт далі у сюжеті. У гримерній маленьких артистів Ангеліни та Антона останні приготування. За мить незрячі діти дуетом вийдуть на велику сцену.
Ну, в мене є на MP3, але я раз включила і послухала і вивчила.
Я вивчив на диску.
І ось довгожданна мить. І овації в залі.
Концерт дуже красивий, враховуючи те, що люди незрячі, то взагалі надзвичайна подія.
Ну, таланти, ну що я можу сказати?
Нас не попередили, що дійсно виконавці будуть незрячі, і навіть не замітила.
З першого погляду традиційний концерт. Та насправді на сцені професійний оркестр акомпонує незрячим виконавцям. Під враженням навіть сам диригент.
Незрячі люди, розумієте, вони не бачать зором, але вони значно глибше бачать душею. Вони значно глибше, значно тоньше відчувають музику, і тому з ними деколи навіть простіше і цікавіше працювати, ніж зі здоровими солістами, тому що вони не такі вибагливі і вони дуже організовані.
Невибагливі, але потребують допомоги. За словами хрещеної матері незрячих діток Львова Оксани Потимко, такі події мають привертати увагу можновладців до проблем сліпих.
Я дуже багато років намагаюся запрошувати місцеву і державну владу, народних депутатів, щоб вони подивилися цей концерт, сприйняли його як інновацію, як нові методи роботи з людьми з особливими потребами.
Успіх дійства надихає організаторів. У планах гастролі із незрячими виконавцями Україною та навіть за кордон. Юрій Герун, Віталій Кулеха, Львів-ТБ.